дванадцятого травня розпочався і тривав п'ять днів двадцять третій всеукраїнський відкритий конкурс читців імені Тараса Шевченка. Конкурс відбувався у Києві. У ньому взяли участь понад триста учасників. Кіровоградську область представляло двоє хлопців з Олександрії. Ми вже розповідали про Євгена Каларащука, котрий підкорив суддів подібного конкурсу своїм виконанням віршів Шевченка. Цього разу Євгена нагородили дипломом третього ступеня у номінації «Виконавці та колективи середніх навчальних закладів». Ще один представник з Олександрії, Олександр Яшний, теж посів третє місце у конкурсі, але у номінації «Професійні виконавці».
На районний будинок культури надійшов лист з пропозицією прийняти участь. І директор прийняв таке рішення, що ми обов'язково повинні взяти цю участь в такому фестивалі. І для себе цікаво, по-перше, показати своє вміння і почути людей, тому що дуже цікаво було, приймали участь не тільки студенти чи навіть керівники якихось театрів, були навіть актори заслужені із Лесі Українки театрів та з різних регіонів.
У конкурсі брали участь конкурсанти з Польщі, Іспанії, Вірменії та Португалії. І декламували вони вірші Шевченка у перекладі. Та головне, на думку Олександра, що цей конкурс дав можливість об'єднатися українцям з різних областей нашої країни.
Сподобалося дуже те, що е, він зібрав е, з різних куточків України людей, з різних областей, і він об'єднав, так би мовити, нас от, Тарасовим словом, от таким от. Дуже було цікаво спілкуватися з людьми, враховуючи події в країні. Дехто, дівчина з Луганська, вона, ну, приїхала з таким трудом, але вона все-таки приїхала і вона прийняла участь. Ось, і дуже цікаво було спілкуватися саме з людьми, які були з різних областей.
Олександр говорить, що конкуренти були достойні, і він навіть сумнівався, чи посяде призове місце.
Розраховувати на перемогу, коли виходили читати а, актриси театрів вже заслужені, які вже професійно працюють цим, і вона, а, вона не розповідала, вона грала, вона грала настільки, що я сидів і думаю, так, ну добре, перше місце вже відкидаємо, добре, <laughs> дивимося далі. Вони всі настільки е, добре подавали це, показували, що ну, Я думав, що мої шанси уходять, уходять, <laughs> уходять. Але е, зібравшись з думками, і директор ще сказав, так, без грамот не приїжджай. А в Києві я залишитись не міг, і тому довелося <laughs> мені ось виборювати хоч щось. Так, дуже приємно, що все-таки оцінили.
Для конкурсу Олександр обрав вірш Тараса Шевченка «Розрита могила», адже, на його думку, саме цей вірш вписується у сьогоднішні події в Україні.
Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, співаючи, ридала, виглядала волю, що, колишучи, співала, доглядала долю.
Нині Олександру Яшному двадцять один рік. Він працює у районному будинку культури, керівником народного аматорського театру малих форм «Консенсус». Мріє здобути вищу освіту та стати професійним актором.